Вчора близько 21 години на трасі Олександрія-Кременчук-Полтава на 96-му кілометрі нарядом патрульної поліції, який патрулював Кременчуцький район, виявлено транспортний засіб, який стояв на узбіччі. Безпосередньо в самому транспортному засобі було виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Кременчуцького районного відділення поліції та відповідні фахівці, експерти-криміналісти. Під час огляду в автомобілі виявлено тіло чоловіка 55-річного місцевого приватного підприємця. Під час огляду також виявлено, що на тілі чоловіка вогнепальне поранення в області голови. На даний час за фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство. Ми звертаємося до всіх водіїв, хто в проміжок часу з 19 до 21 години проїздив на даному участку дороги. Можливо, відеореєстратор зафіксував автомобіль, людей, будь-які обставини, які можуть допомогти зараз в розслідуванні кримінального провадження. Просимо вас надати дану інформацію до будь-якого відділення поліції міста Кременчука або Кременчуцького району. Також надати відеоматеріали з відеореєстратора на електронну пошту Кременчуцької поліції.